Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, двадцять четверте листопада. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. На Буковині трирічна дитина отруїлася грибами. двадцять третього листопада в селі Ленківці Кельменецького району внаслідок отруєння чадним газом загинуло двоє людей. А в блакитній залі Ч Н У імені Юрія Федьковича відбувся круглий стіл на тему «Буковина багатоетнічна». На Буковині трирічна дитина отруїлася грибами. Днями в реанімаційне відділення обласної дитячої клінічної лікарні Чернівців була госпіталізована жителька села Хряцька Герцаївського району. Більше про цей випадок та про те, як убезпечити себе від подібних нещасних випадків. Дивіться далі.
У понеділок до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що двадцятого листопада в реанімаційне відділення обласної дитячої клінічної лікарні Чернівців була госпіталізована трирічна жителька села Хряцька Герцаївського району. Дитину дві тисячі дванадцятого року народження доправили до медичного закладу з попереднім діагнозом отруєння грибами. Стан постраждалої середньої важкості.
Я би рекомендував категорично заборонити вживання дітям, малим, маленьким дітям до дванадцяти років, а також вагітним жінкам і людям похилого віку будь-яких грибів. Тому що е, чітко відрізнити їстивний гриб неїстивний неможливо.
Під час вживання грибів варто дотримуватись основних правил технології їх приготування. При варінні гриби потрібно тричі довести до кипіння і до того ж щоразу зливати воду. По-друге, не бажано самим збирати гриби. Варто їх купляти в магазинах або ж на базарах, де проводиться відповідна перевірка товару. Ні в якому разі не можна купляти гриби на стихійних ринках, оскільки навіть їстівні гриби, які виросли в забруднених місцях на узбіччях доріг, можуть набувати властивостей отруйних.
Не рекомендував би вживати гриби домашнього приготування, тому що консервовані гриби, окрім того, що можуть, якщо вони неправильно термічно оброблені і неправильно консервовані, можуть призвести до отруєння як власне грибами, так і до такого грізного небезпечного захворювання, як ботулізм.
Основні симптоми при отруєнні грибами – це головна біль, нудота, запаморочення, можливі галюцинації тощо. Якщо ж ви відчули схожі симптоми після вживання грибів, потрібно терміново зателефонувати на гарячу лінію сто три. Тим часом самотужки викликати блювоту і чекати на кваліфіковану медичну допомогу. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
двадцять третього листопада в селі Ленківці Кельменецького району внаслідок отруєння чадним газом загинуло двоє людей. Що стало причиною смерті людей та як вберегти себе від лиха в майбутньому? Дивіться в нашому матеріалі.
Унаслідок нещасного випадку у селі Ленківці Кельменецького району загинули п'ятдесятирічний чоловік та сорокадев'ятирічна жінка. За попередніми висновками, причиною смерті людей стало несправне пічне опалення в оселі.
Люди розтопили піч в житловому будинку ввечері, лягли спати, вночі внаслідок виділення в кімнаті чадного газу вони отруїлися. Трагедію вранці виявили сусіди, які прийшли до житлового будинку. Вони знайшли тіла двох людей, чоловіка і жінку, вже без ознак життя. Очевидці і повідомили про трагедію рятувальників. На даний час тіла загиблих направлені в судово-медичну експертизу міста Сокиряни для встановлення остаточних причин смерті.
Працівники Де Ес Ен Ес області просять жителів краю бути обережними з пічним опаленням. Найбільша небезпека отруєння існує у приміщеннях, які опалюються автономно, за допомогою згорання вугілля та інших видів органічного палива. Чадний газ – безколірний газ, який не має запаху і небезпечний тим, що його неможливо відчути. Ознаки та симптоми отруєння чадним газом є головний біль, нудота, відчувається задуха, м'язова слабкість. Колір обличчя стає червоним. Тривала дія чадного газу може призвести до смерті. Не користуйтеся піччю, в якій утворилися тріщини, не використовуйте для розпалення легкозаймисті речовини. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чи варто українцям під Новий рік очікувати долар по сорок гривень? Про це знімальна група чернівецького репортера поцікавилась в економічного експерта. Більше про найближчі прогнози, наслідки зростання вартості долара, а також про те, чому це відбувається. Дивіться далі в сюжеті.
Якщо дивитися з біржової позиції, долар в тому році фактично показав нам позначку сорок. Але якщо дивитися з економічної ситуації, фактично що Національний банк вже більш-менш себе нормально почуває, вони вже отримали певний запас резервів за рахунок зовнішніх кредитів.
Проте практично завжди під Новий рік в нашій країні курс зростає. Причиною підйому курсу зазвичай є відносно нестійка економічна ситуація в країні. Це один показник. І другий показник – це зростання закупівель з-за кордону.
Перед Новим роком всі хочуть гарно поїсти смачно і гарно вдітися, комусь купити якісь подарунки. Відповідно, зростають витрати. А якщо зростають витрати, автоматично ми що робимо? Ми купляємо за кордоном різні гаджети з техніки і все інше. Зростання імпорту тягне за собою падіння курсу. Це зворотній процес.
А так як у нас від'ємний торгівельний баланс, він буде просто збільшуватись. Наслідком цього може стати знецінення гривні.
Чи буде курс по сорок?
Ну, важко сказати. Тут все буде залежати від того, наскільки Національний банк впорається з цією ситуацією і наскільки вони просто пом'якшуть от іменно цей стрибок передноворічний. Після Нового року він може знову стати дешевшим. Тобто пік буде десь, десь середина, середина, скоріше всього, січня, це буде максимум. Можливо, чуть раніше.
Саме в цей період, за інформацією економічного експерта, долар вартуватиме в межах тридцяти гривень. Проте все залежатиме від того, купуватимемо ми імпортні продукти чи будемо підтримувати вітчизняного виробника. Нагадаємо, що минулої зими на міжбанку долар сягнув позначки тридцять шість гривень за один долар. В приватних обмінниках він вартував ще дорожче.
Після цього стрибка Національний банк ряд, ввів ряд постанов, які зменшили, скажімо так, вплив комерційних банків на курс. Тобто вони вже не можуть спекулювати в тих масштабах або можуть спекулювати зовсім чуть-чуть, що й дозволило, що й дозволить, скажімо так, курсу не стрибати так швидко. В цьому році я не думаю, що аж до тридцяти шести він підніметься. Думаю, десь тридцяточка він повинен зупинитися.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З переліком містобудівних умов та обмежень будівельних паспортів забудови земельної ділянки, які видає Департамент містобудівного комплексу та земельних відносин, відтепер можна ознайомитись на офіційному сайті міської ради. Для чого це зроблено, чернівецькому репортеру розповіла головний архітектор міста Наталія Хілько.
Мова про те, щоб зробити спеціалізовану документацію доступнішою, вже давно ведеться в нашому місті. Але цього разу доступ до списків містобудівних змін потрібен в першу чергу самим мешканцям.
Час від часу відбувається ряд конфліктних комісій, коли мешканці приходять і кажуть, а ми не знали, що там люди мають будуватися. Тому всі, ну скажімо, зацікавлені особи можуть заздалегідь ознайомитися з усією містобудівною документацією доступною.
Знайти списки неважко, вони розміщені на сайті міської адміністрації у вигляді текстових документів.
Я вважаю, що це не є таємниця, і згідно чинного законодавства ніхто, скажімо, з мешканців не, не зобов'язаний, з інвесторів не зобов'язаний інформувати сусідів, так як сусіди не інформують про свої якісь зміни у, в покращенні житла чи якісь комерційні, наприклад, мету, так, видозмінити е, приміщення.
Оновлюються списки раз на місяць, тож якщо ви бажаєте знати, чи не задумали сусіди будувати щось на своїй земельній ділянці, треба просто час від часу це перевіряти. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Державна фіскальна служба України запровадила новий електронний сервіс. Це інформування громадян про результати обробки файлів запитів щодо доходів фізичних осіб, які звернулися за призначенням житлових субсидій, що надходять від підрозділів соціального захисту населення. За його допомогою громадяни та працівники органів соціального захисту населення зможуть в телефонному режимі, вказавши реєстраційні дані фізичної особи, отримати необхідну інформацію в інформаційно-довідковому департаменті Де Ф Ес.
Для отримання такої інформації варто лише зателефонувати за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім. Дзвінки безкоштовні зі стаціонарних телефонів, інформує сектор комунікацій Д П І в місті Чернівці. У Чернівцях при Державній службі надзвичайних ситуацій створили сектор із питань запобігання та виявлення корупції. Відтепер громадяни зможуть повідомляти про неправомірну поведінку держслужбовців, звернувшись за адресою: Місто Чернівці, вулиця Комарова, один А, телефон чотириста шістдесят вісім вісімдесят п'ять або за електронною адресою безпека два собачка св крапка ем ен ес крапка гов крапка ю а. Про це інформує прес-служба Д С Н С України в Чернівецькій області. В Блакитній залі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича відбувся круглий стіл на тему «Буковина багатоетнічна». Захід зібрав довкола себе представників різних етнічних груп, чиновників та людей, яких цікавить, чи зможе Буковина стати моделлю толерантності для об'єднаної Європи.
Проект організації «Українська миротворча школа» поставив на меті дослідити багатоетнічність краю, зокрема толерантне співіснування представників різних національностей на Буковині, що є прикладом для актуалізації такого співіснування в інших регіонах України.
Ми хочемо дізнатися, яким чином представники різних етнічних груп співіснують між собою вже упродовж багатьох століть в Буковинському краї настільки мирно, настільки толерантно. І в контексті останніх подій в Європі, безумовно, в черговий раз актуалізується питання міжетнічних взаємовідносин в Європі і модель Європи, модель її багатокультурності.
Проводитиметься захід два дні. Для дискусії запросили представників громадських організацій, етнічних меншин та науковців, які обговорили тему регіональної ідентичності та приналежності людини до певної етнічної групи.
Ідентичність, яку відчуває та чи інша людина, а вона водночас відчуває кілька ідентичностей. З одного боку, він громадянин України, з іншого боку, він представник певного етносу. Крім того, він є представником того чи іншого населеного пункту чи того чи іншого регіону. І всі ці речі, вони мають знайти, віднайти певну гармонію в співвідношенні цих, цих ідентичностей. І в даному випадку, мабуть, про, про ці речі ми будемо говорити, в тому числі використовуючи досвід нашої Буковини, досвід перебування в різних державах, досвід співіснування осіб різних етносів в різні періоди.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.